Значит, от э, лица всей федерации, от себя лично хочу поблагодарить за огромный вклад в развитие и популяризацию этого вида спорта. И по решению дановой комиссии Украины вам присвоен первый дан, вот сертификат и черный пояс.
Іменний.
Якщо говорити про матеріальну складову, так, то я дійсно далі буду фінансувати, як в минулому році, зміцнення матеріальної бази і забезпечення можливості дітей приймати участь в змаганнях і в спортивних зборах. Якщо говорити про цілі і задачі, які я собі ставлю, то, звичайно, якісні показники, щоб діти добивалися результату і приносили заслужені нагороди в федерацію. І питання, яке я сьогодні озвучив, ще раз повторно всім тренерам, які я попереджав, що я буду ставити, коли мене вибирали головою федерації, це показники, такі, які, як правило, не прийняті, да, в таких спортивних організаціях, це як наші діти, крім того, як, які показники спортивні показують, які вони ще оцінки в школі заробляють. І по сумі спільному результату в школі і в залі я теж буду дітей якось зацікавлювати різними і допомогами і так далі, щоб і діти теж були в цьому зацікавлені. І думаю, що батьки нам скажуть за це велике-велике дякую.